Ловити гав, бути неуважним і марнувати час. Продавати зуби, сильно сміятися і реготати. По спині бігуть мурашки, відчувати сильний страх і тремтіти від холоду, і тремтіти від радості.
Точити зуби, багато говорити, марнувати час.
Водити за носа, обманювати, обдурювати кого-небудь.
Ходити до голові, чинити безлад, робити все, що захочеться.
Чесати язика, вести пусті розмови і говорити неправду.